Друзі, всім привіт! Шукаючи місця, де для вас я можу знімати відеоролики, я натрапила на дуже цікаве кафе. Чим воно саме цікаве? Воно цікаве тим, що там є зараз найпопулярніші іграшки, які зараз, про які я іграшки говорю, це, це лабубу. Ось, і також там атмосфера така, знаєте, дуже містична та романтична. Тому погнали дивитися. Ось саме це кафе, про яке я вам говорю. Дивіться, при вході в нас тут ось таке красиве лице. Це як красиво. Дуже незвично, дуже, знаєте, неординарно. Називається кофі-бар. Дуже красиво. Вона ще й така велика, вам здається, що вона невелика, але вона, думаю, метрів до трьох, напевно. Тобто я порівняно з нею прям дуже і дуже маленька. Дуже красиво. І це лише вхід у заклад. Ось тут дівчата теж прийшли, подивіться, в яких сукнях. Сюди всі приходять для того, щоб фотографуватися. Давайте теж підемо у середину. Так, що у нас тут є? А, тут нічого нема. <laughs> А, там не було дверей. Ми зараз з дівчатами шукаємо двері. А, це мацінче. Оце так приїхали в заклад, навіть не знаємо, де вхід. Тому що тут всередині, всередині дійсно немає входу.
这里，这里，这里。
А. А. <laughs> Ми знайшли вхід. Вхід, оказується, це і є сама стіна. Вау. Давайте покажу вам детальніше. Ось тут у нас сам бар. Мені ще дуже подобається, що у них, бачите, такі шуфлядки дуже цікаві, старовинні. Ось тут місце, де роблять каву. Ось тут вже йдуть різні алкогольні напої. Вони працюють до другої ночі. Думаю, можна буде ще сюди і ввечері прийти, щоб спробувати їхні коктейлі. Дивіться, алкоголю дуже багато. І переходимо до найцікавішого, до лабубу. Я навіть не знаю, як правильно казати. Багато хто каже лабубу, хтось каже лабубу. Як красиво.
La boo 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 la boo la boo la boo la boo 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 la boo boo la boo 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 la boo la boo boo la boo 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 la boo la boo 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 la boo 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 la boo la boo la boo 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 La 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 boo la boo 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 la boo boo la boo la boo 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 la boo boo la boo boo la boo boo la boo la boo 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 la boo boo la boo boo boo.
Кожна з цих лабубу, вона називається по-різному, а також має свою історію. Мені, наприклад, дуже подобається ось ця рожевенька. Вона така, знаєте, дуже ніжна і виділяється е, з-поміж інших. Також у них крутиться голова. До речі, я цього раніше не знала. Також ось така, вона зараз одна з найпопулярніших, ось ця різнокольорова. Прикольно. А ще тут є дуже багато ось таких заколочок. Прикольно. Як вам? Виглядаю трендово? Круто. А ще мені сподобалась ось ця колекція дуже таких маленьких лабубу. В них ще така гарна упаковочка, щоб воно не впало. Лабубу. І це вони такі маленькі, такі красиві. Далі ось ця різнокольорова одна. Фіолетова така красива. Ой, дивіться, там ще маленька така завалялась. Ще жовтенька, коричнева. Ну, я не знаю, вони мене не дуже прикалують. Аби мені хтось купив, я би, звичайно, би носила, типу, прикольні. Але самі купувати за доволі не низьку ціну я би не купувала. Ну, типу, вони виглядають просто смішно. Такі прикольні. Ой, ось ця, дивіться, така мила. Ой, дивіться, який Мікі Маус красивий. Ще одна така. О, оця дуже красива. О, дивіться, якщо ось так дивитись, то вони доволі милі. Якщо ось так, то аж страшно стає. Там ще така теж мила. Прикольно. Дуже велика кількість. І, звичайно, ось такі велетенські. Цікаво, скільки вони коштували. Круто.
І ось мій куточок, де я сіла, дуже подобається. Тут навіть є, дивіться, камін, дорога випивка і така сукня вишикана. Дуже красиво. Ціна моєї кави тридцять шість юаней. Це набагато вище середнього, тому що зазвичай я п'ю каву, це, це ванільне лате. Зазвичай лате в Китаї коштує десять-п'ятнадцять юаней, а тут аж тридцять шість, але спробувати потрібно. Взагалі я лате не дуже люблю, я люблю капучино, але тут його немає. Я люблю щось сильніше, а лате це не для мене. Так, ну давайте спробуємо. М-м-м, мені подобається. М-м, це, напевно, найкраще лате, яке я пила. Воно, до речі, дуже міцне, набагато міцніше, ніж зазвичай. М-м, мені подобається. Принесли мій сендвіч. Якось на картинці він виглядав набагато більшим. Це з креветками та авокадо. Ну, виглядає смачно. Його ціна тридцять два юані. Я попросила, щоб мені дали рукавички. Так і будемо куштувати наш сендвіч. Точніше, пробувати. Тільки що креветки не повбирані. Я цього так не люблю. Потрібно зараз буде хвостики окремо вбирати. Не розумію людей, які завжди в сендвічі, в бутерброди не вбирають креветки. Ну, як їх потім їсти? Так, все, закриваємо. Булочка доволі м'ягенька. Куштуємо. М. Хліб дуже смачний. М. Але дуже мало начинки, як на мене. Креветок я взагалі не відчуваю, я відчуваю лише авокадо, тому що тут е, ціла половинка авокадо. Авокадо я відчуваю прям дуже добре. М-м. Думаю, вам чутно, як я хрущу, там? М-м. Дуже смачно.
Трішки більше би начинки або більше креветок. М, Було б взагалі би просто вау. Єдиний великий мінус, вони додали м, солодкий майонез, китайський солодкий майонез, він трішки вибивається м, із е, картини цієї, цього сендвіча. М. Авокадо стигла, креветка м'ягенька. М. М. Це дуже смачно.
In the forest there is an elf called Labubu. Looks a bit cool. A furrowed brow and fang.
Тут є ще другий поверх. Зараз ми підіймаємося на другий поверх.
You don't dislike it.
Як там красиво! Вау, подивіться, як тут красиво. Тут дуже багато різноманітних а, місць для фотосесій. Круто. Стінка з різними рослинами. Зараз вам поближче покажу декілька з них. Це дуже красиво. Ще якісь квіти. Ще ось там є ось таке красиве. Тут у нас різні спеції, так. У нас різноманітні спеції в силіконі.
Я змінила локацію для того, щоб вам побільше розповісти про самі ці іграшки. На фоні самих цих іграшок. Самі лабубу були ще створені в дві тисячі двадцять третьому році. За дві тисячі двадцять третій рік, у перший рік, тобто було продано цих іграшок на більш ніж мільйон доларів. Це при тому, що кожна з іграшок коштувала приблизно тридцять-п'ятдесят доларів. Тобто вони були створені ще два роки назад, але лише зараз вони набули таку велику популярність. Самі ці іграшки створили, створила компанія Monsters. Сама концепція цієї іграшки була зробити таку милу іграшку каваякі, кавасакі, <laughs> каваякі вроді, я точно не пам'ятаю, з такою, знаєте, ізюминкою вінтажності та готичності. Але от, наприклад, в Китаї на таких платформах, як Pinduoduo та Taobao, можна купити їх приблизно за тридцять-шістдесят юаней. Тобто це невелика сума, але це йде, але це не оригінальні іграшки, тобто це йдуть фейкові, які вже випускають заводи. Оригінальні ці іграшки коштували у двадцять третьому році тридцять-п'ятдесят доларів. А на даний момент іграшки оригінальні коштують плюс-мінус сто доларів, але це ті, які йдуть колекційні. Тобто є такі, які випускаються в великих партіях, вони не є дорогі, вони можуть навіть коштувати десять-двадцять доларів. Але я кажу саме про колекційні, яких випускають в обмеженій кількості, там буквально декілька тисяч екземплярів. Вони коштують плюс-мінус сто доларів. І перепродаж таких іграшок може сягати тисячі доларів. Навіть були іграшки, які перепродали за тридцять тисяч доларів. Це, звісно, капець, тому що я взагалі не розумію, який сенс купувати великі. Кай-кай-кай-кай. Який взагалі сенс купувати іграшки за тридцять тисяч доларів? Це ще пам'ятаєте, колись були популярні такі а, скляні ведмедики, глиняні ведмедики, ведмедики різнокольорові. Ось там теж були суми просто по сто тисяч доларів за штуку. І що тепер їх зараз не перепродасиш, тому що вони, ну, вже втратили свою цінність. І що просто вдома стояло, ну я не знаю, тобто просто подивитися або купити собі фейкову, окей, але купувати за тисячі доларів та навіть за сто доларів, да це реально дуристика. Що ж, друзі, а на цьому ми будемо завершувати наш відеоролик. Я надіюсь, що вам сподобалось це кафе, тому що, наприклад, як на мене, тут дуже дорого, але тут дуже красиво і, до речі, смачно, що не скажеш про минулі заклади, де я була, де було дуже дорого і не смачно. Не забудьте переглянути цей відеоролик, силочку я залишу саме в описі під цим відео. Якщо вам подобаються ось такі заклади, якщо вам подобається відвідувати разом зі мною ось такі красиві, незвичні місця та куштувати їхні страви, то не забувайте ставити лайки і також напишіть це у коментах. Всім пока-пока!